У 2013 році державний бюджет виділив на квартири пільговикам ще більше коштів, ніж минулого року. Щоправда, точної суми в обласній держадміністрації не назвали. Вже цього року влада планує подарувати ключі від житла сімом першим у черзі інвалідам війни. Окрім цього, квартири куплять чорнобильцям та воїнам-інтернаціоналістам, але пізніше, поки що заважає брак коштів. До того ж, помешкання гарантують лише тим пільговикам, яких внесли до державного реєстру.
На сьогоднішній день на Полтавщині всього 30 з лишнім відсотків людей занеслися в реєстр, тобто поновили документи і стали в державний реєстр. Інші не бажають цього робити. Тому ми так розуміємо, значить, і по нашій інформації, просто цілий ряд людей, які стоять сьогодні на черзі, вже втратили право на ній стояти.
Обласна влада подала до центральних законодавчих органів пропозиції щодо зняття з черги людей, яких немає у реєстрі. Також керівництво Полтавщини порекомендувало громадським організаціям міст і районів перевірити, у яких умовах мешкають пільговики і чи дійсно їм потрібні нові оселі. До речі, частину коштів з держкошика полтавцям вже переслали.
Перший транш грошей прийшов, 350 тисяч вже у нас в області, це десь одна квартира, ми вже можемо сьогодні і купити. Квартира вже намічена, тобто управління капітального будівництва квартиру підшукало.
В обласній адміністрації підкреслюють, поки що їхня мета – забезпечити житлом саме інвалідів війни. Ветерани та учасники бойових дій отримують квартири пізніше, за чергою.